Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ. І поглянемо з вами на акції та знижки на солоденьке, на смачненьке, на чай та каву. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Печиво здобне з вареним згущеним молоком. Розумний вибір 350 грамів і ціна 70. Від своєї лінії печиво здобне Лучані, смак вишні і апельсина 120 грамів 27,60. Тандіні печиво від своєї лінії, здобне з какао і здобне шматочки шоколаду та апельсина 140 грамів 31 гривня 20 копійок. Знижка на печиво день у день з ароматом пряженого молока 180 грамів і ціна 19. Також знижка на печиво тет-а-тет, аромат згущеного молока і полунички. Так, 75 грамів по 11. Печиво Домінік, затяжне, Наполеон 215 грамів 27,20. Печиво Марія цільнозернова 155 грамів по 18. Знижка на ось таке печиво від Рошен Лавіта з лимоном і з кокосом. Ось здобне. В упаковці лише 150 грамів і ціна 35,30. Печиво здобне родзинка від своєї лінії 300 грамів 51 гривня. Печиво здобне з ароматом молока від своєї лінії 200 вже 50 грамів в упаковці 45. Знижка на ось такий рулет бісквітний від Рошен. Смак шоколаду 180 грамів 40 гривень 20 копійок. Знижка ще на ось таке печиво з какао та кремовою начинкою і ванільним смаком Орео 40 грамів 18,40. І печиво Орео, ванільний смак, какао кремова начинка 176 грамів 52 гривні 90 копійок. Знижка на ось такі цукерочки від Рошен. Карамель льодяник мікс 200 грамів в упаковці 27,80. А це вже цукерочки желейні Happy Cola. Так, 80 грамів 42 гривні 90 копійок. Мармелад від своєї лінії дольки з ароматом лимону та апельсина. Ось 240 грамів 40 гривень. Цукерки желейні від Рошен Ямі-Гамі. Різні смаки 70 грамів і ціна однакова 19,90.
Знижка на халву від своєї лінії з арахісом ось 300 грамів і ціна 37,20. Знижка ще на вагову халву від своєї лінії ванільна 155 ціна за кілограм. Червоний мак, цукерки вагові від своєї лінії 266. Цукерки вагові АБК, смак пряженого молока 242 гривні. Цукерки вагові від своєї лінії, арахіс та карамель в молочній глазурі 164 гривні. Знижка на вафлі від Рошен Рашета. Різні смаки і ціна однакова 9,50. Знижка на цьому тижні на прянички молочні від своєї лінії і запорізькі від своєї лінії в упаковці 300 грамів і ціна однакова 27. Також знижка на прянички малюк від своєї лінії. Пакування однакове 300 грамів і ціна 24,60. І знижка ще на прянички з згущеним молоком. Також від своєї лінії 30 гривень 80 копійок. І прянички з начинкою літній сад 28,90. Дивіться, знижка на Монако морозиво, тірамісу і полуничний чізкейк 500 грамів і ціна однакова 120. І знижка ще на ось таку новинку Монако панакота 550 грамів і ціна акційна 126. Знижка ще на класичне біле лімо пломбір 700 грамів пакування і ціна акційна 95. І знижка на пломбір Хрещатик і пломбір з наповнювачем полуничка 750 грамів і ціна акційна 132 гривні 90 копійок. Дуже класна знижка ще на гран-прі ласунка, різні смаки, какао, малинка і манго 155 грамів і ціна акційна 31 гривня 50 копійок. Пломбір Лімо Ескімо в шоколадній глазурі 90 грамів 27. Знижка на стакан великан ласунка з какао та вареною згущенкою. І ще знижка ласунка, стакан великан, вишня та абрикос з підваркою 100 грамів і ціна 19.
Далі поглянемо з вами знижки на чай. Чай чорний Тіавей. Аромат малинка, лимон і лісові ягоди. В пакетиках 15,40. Також чай в пакетиках Батік чорний 25 пакетиків і ціна акційна 32 гривні 50 копійок. Чай в пакетиках чорний Алокозей 25 пакетиків 40 гривень. Знижка на чай чорний день у день. Листовий заварний 100 грамів 42 гривні. Чай зелений заварний Хеліс листовий 100 грамів 79,50. Чай зелений Мономах 28 пакетиків і акційна ціна 31 гривня. Чай Мономах чорний та зелений 25 та 5 пакетиків 35,50. І чай Мономах ароматом лісових ягід чорний 45 пакетиків 38,90. Знижка на чай чорний Мономах листовий заварний 80 грамів 50 гривень 50 копійок. Чай чорний Ліптон в пакетиках 30 пакетиків 54 гривні 20 копійок. Чай чорний заварний Шерлок 100 грамів 86. Знижка ще на ось такий чай від своєї лінії заварний чорний та зелений 70 грамів 48,90. Далі з вами поглянемо знижки на каву, але знаю, не всі п'ють каву і є знижка на цикорій від своєї лінії, розчинний порошкоподібний 90 грамів і ціна 42 гривні. І знижка на ось такі ще цикорій, шипшина та обліпиха 100 грамів 44 гривні. Кава розчинна сублімована Якобс в склі 95 грамів і ціна акційна 194 гривні. Кава Якобс розчинна 200 грамів вже і ціна акційна 400 гривень. 280 кава Якобс розчинна сублімована 685. Від своєї лінії кава розчинна сублімована 200 грамів 260. Кава розчинна сублімована Карт Нуар 140 грамів 250. А знижка ще на каву розчинну сублімовану чорна карта Gold 250 грамів в упаковці 325. Чорна карта кава розчинна сублімована 120 грамів 156,50. І чорна карта розчинна сублімована 60 грамів 97,20. Знижка ще на каву Якобс мелена 240 грамів 180.
Кава мелена зі Львова, вишня в шоколаді 225 грамів 170. Ще знижка, дивіться, на ось таку каву розчинну Нескафе, сублімовану, делікатний смак. Ось 200 грамів 250. І Нескафе розчинна кава сублімована, делікатний смак, 100 грамів лише в упаковці 149. Знижка ще на каву Еліс мелена 500 грамів в упаковці і ціна 402 гривні 90 копійок. І Еліс мелена кава 200 вже 50 грамів 242 гривні.